Діти наші дуже готувалися до приїзду.
Серйозно?
Вони переживали, а ми їм розказали специфіку. А специфіка в тому, що діти в одній і іншій області навчаються онлайн. Вони не спілкуються один з одним. І ми про це сказали нашим дітям. І вони більше хвилювались, напевно, ніж діти, які приїхали. Тому я переконаний, що сьогоднішній вечір буде яскравим завершенням знайомства і проведення часу разом.
Скажіть, будь ласка, наскільки зараз важливо проводити такі заходи, як Джура, в теперішніх умовах?
На моє переконання, це дуже важливо. Це одна із складових ідеології державності, де діти не тільки знайомляться, а вони ще пізнають, певні навички набувають. Я вдячний на рівні держави, що є «Сокіл Джура», де об'єднують і навчають. Тому що діти – наше майбутнє, і тільки коли є навички, є вміння, тоді є розуміння, що з цим робити.